Для вимірювання великого опору використовують е, пристрій мегометр. Е, Наприклад, для вимірювання опору високоомних резисторів або е, вимірювання опору ізоляції дротів. Для, перед тим, як ми будемо користуватися мегометром, обов'язково коло, яке ми будемо вимірювати, потрібно, щоб не було під'єднано до джерела живлення, щоб вас не вдарило струмом і ми не спалили мегометр. В комплекті мегометра йде три дроти. Один дріт з ось таким наконечником, один з таким наконечником і третій дріт з теж з таким попереднім наконечником, але в нього два, два тут штекера. Річ в тім, що мегометр використовують можна в двох варіантах. Перший варіант, коли нам потрібно екранувати якийсь дріт. Наприклад, наш дріт йде декілька жил, наприклад, чотири жили в екрані. І щоб не було струму витоку, його екранують. Як це робиться? Ми використовуємо ось цей дріт з двома штекерами. На ньому, на одному із них є позначка Е, екран. Сподіваюсь, вам видно його. І так, тут є три гнізда. Екран, лінія і мінус, земля. Екран вставляємо в це гніздо. Екран. Другий вивід вставляємо в лінію. Потім щуп з ось таким ось наконечником вставляємо в мінус. І залишився у нас третій, третій дріт з ось таким ось наконечником. Вставляємо, увага, ось сюди в екран зверху, ось так ось. Під'єднали. Потім ми оцим ось е, зажимом під'єднуємо до екрану дрота. Наприклад, ось такий дріт, і у нас є екран. Є. І потім іншими двома щупами притворяємося до двох дротів, які, між якими ми вимірюємо опор. Ну, на цьому дроті в нас один опір, тому ми зараз не проведемо таке вимірювання, просто розказую, як правильно під'єднувати. Якщо ми вимірюємо опір без екрану, просто два дрота, і між ними треба два виводи, нам треба між ними виміряти опір, то ми під'єднуємо наші дроти ось таким ось чином. Оцей дріт з двома наконечниками ми не використовуємо.
Використовуємо інші два. Ми просто їх вставляємо, ну, без різниці, який куди. Вставляємо один в лінію, другий в мінус. Зручно, що один із них з таким ось зажимом, якщо є можливість його використовувати, то дуже добре. Якщо немає, то можна просто його притуляти ось так. Що ж, давайте виміряємо опір ось цього резистора. Це високоомний резистор. Що нам потрібно? Перше, нам потрібно, тут є два перемикача, виставити їх в нужний режим роботи. Перший перемикач, тут є дві поділки, один і два. Поділка один використовує нижню шкалу вимірювання, і ми бачимо, що нижня йде від нуля до п'яти. п'ять у нас мегаом. І вона в нас, стрілка рухається нуль ось тут, п'ять тут. Ось так. Якщо в наш опір більше п'яти мегаом, то ми перемикаємося на другу шкалу. Сюди ставимо і вимірюємо від п'яти мегаом до тисячі мегаом. І увага, п'ять мегаом з цієї сторони. Тобто, якщо буде менше п'яти мегаом, то воно буде туди стрілочка хотіть від, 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 відхилитися. Якщо більше, то буде сюди відхилятися. Так, ну, наш е, резистор п'ятнадцять мегаом, тобто ми вибираємо другу шкалу. Також є другий перемикач, тут є сто вольт, двісті п'ятдесят вольт і п'ятсот вольт. Він потрібний для вимірювання. Ми виставляємо напругу, яку буде видавати наш мегометр. Це потрібно для того, щоб збільшити точність вимірювання опору при експлуатації на конкретному, конкретної напрузі. Тобто, якщо буде експлуатуватися дріт з напругою двісті двадцять вольт, то ми будемо ставити середню поділку двісті п'ятдесят вольт. Якщо буде діапазон від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот вольт, то краще вибрати п'ятсот вольт. І якщо буде менше ста вольт, то вибираємо сто вольт. Ну або плюс-мінус там сто десять вольт, наприклад, вставляємо сто вольт вимірювання. Потім ми беремо щупи і притуляємо їх до, ну, в даному випадку, резистора. Ну, один ми можемо просто притулити, ось так ось під'єднати його, а другий прийдеться держати рукою. Обов'язково не торкаємося пальцями, щоб вас не вдарило струмом. Держимося за ізоляцію. Цю роботу потрібно виконувати вдвох з своїм напарником. Чому вдвох? Тому що один потрібно, щоб держав дроти, а другий потрібно, щоб крутив ручку генератора. Коли ми її будемо крутити, ось так ось, він буде генерувати енергію і буде світитися цей світлодіод. Обертати потрібно генератор з швидкістю в діапазоні десь сто двадцять сто сорок обертів за хвилину. Ну, ми просто потрібно, щоб наш світлодіод постійно світився, в, поки ми обертаємо його. В цей момент, коли ваш напарник обертає ручку генератора, ми беремо і запам'ятовуємо, куди стрілочка показує. А потім вже вираховуємо, скільки в нас тут опір. Що ж, я зараз притуляю наші щупи до резистора, а напарник мій починає обертати. Так, добре. Я запам'ятав, що стрілочка була ось тут, між десять і наступною поділкою. Скільки це мегаом? І так, дивимося, це більше, ніж десять і менше, ніж сто. Між ними в нас дев'ять поділок. Тобто це в нас десять, двадцять, тридцять, сорок і так далі мегаом. Посередині між десять і двадцять виходить п'ятнадцять мегаом. Дивимося номінал резистора. І тут нам ми бачимо, що п'ятнадцять мегаом все співпадає. Плюс десять, плюс-мінус десять процентів. Добре. Ну, в дев'яносто процентів випадків мегометр потрібний для вимірювання опору самої ізоляції дрота. Давайте це зробимо. І так, цей дріт планується використовувати, ну і те, що від нього залишилось. Ну, раніше він іншу частину дрота потрібно було використовувати в е, колі з напругою двісті двадцять вольт, тобто ми виставляємо двісті п'ятдесят вольт. Е, ну, дрота должна, повинна бути опір більше тисячі мегаом. Тобто стрілочка повинна зараз, якщо все добре, зашкалювати. Ну, давайте це перевіримо. І так, я беру один із цей дріт землею до одного дрота, другий притуляю і обертаємо.
І ми бачимо, що стрілочка зашкалила, значить, опір більше тисячі мегаом. Ну, добре, значить, цей дріт можна використовувати в експлуатації. Потім, коли ми закінчили вимірювання, потрібно поставити ось цей ось перемикач в середнє положення, так от нижнє. Ну і все, в принципі, ми потім можемо поставити ось так ось ручку, щоб вона добре стояла, і відмикати дроти і вкладувати в спеціальну коробку. На цьому все. Дякую за увагу.